Савл стає віруючим. У деяких країнах, якщо ви християнин, вас може переслідувати уряд. Тобто, якщо влада виявить, що ви поклоняєтеся Богові, або що ви просто маєте Біблію, то вас заарештують. Іноді навіть можуть засудити християн на смерть, тому що так сильно ненавидять їх. Навіть у країнах, де дозволені всі види релігій, християнам може бути важко, якщо у місті чи окрузі лише кілька віруючих. Не всі люблять християн, і не всі навіть хочуть бути поруч із ними, бо християни нагадують їм про гріх. У новозавітні часи Савл був релігійним лідером, який виступав проти вчення Ісуса та переслідував християн. Павло так сильно ненавидів християн, що навіть отримав листи від уряду, які давали йому дозвіл садити послідовників Христа у в'язницю. Одного разу Савл прямував у Дамаск, щоб переслідувати віруючих в Ісуса. Коли він йшов дорогою зі своїми друзями, яскраве світло з неба осяяло його і все навколо нього. Савл почув голос Ісуса, що запитав: «Чому ти переслідуєш його?» Савл був засліплений світлом і наляканий. Він спитав, хто це розмовляє з ним? Ісус Христос сказав, що це Він, Ісус. Савл одразу зрозумів, що це був той Ісус, за віру в якого він переслідував людей. Тоді Савл запитав Ісуса, що йому треба робити. Ісус осліпив Савла і звелів іти в місто та чекати, доки йому скажуть, що робити далі. Друзі Савла, які йшли за ним, чули голос, але нікого не бачили. Вони теж дуже злякалися. Друзі привели Савла до міста, бо він осліп і не міг бачити. Після того, як Савл прибув у місто, він був сліпим ще три дні. Увесь цей час він не їв і не пив, бо був дуже засмучений тим, що з ним сталося. У тому ж місті жив послідовник Ісуса на ім'я Ананій. Він був учнем Ісуса Христа. Ісус прийшов до Ананія у видінні і сказав йому, що має особливе завдання для нього. Христос наказав Ананії піти до Юдиного дому і покласти руки на Савла, щоб повернути йому зір. Ананій почав ставити Ісусові запитання, бо знав, що Савл переслідує тих, хто вірить в Ісуса. Ананій боявся навіть зустрітися з Савлом.
Але Ісус сказав йому не боятися, тому що Савл був особливо обраний, щоб нести ім'я Ісуса Христа тим, хто не був євреєм. Ананій пішов у дім, як йому наказали. І там він знайшов Савла. Савл усе ще був сліпим, тепер він не здавався тим страшним чоловіком, про якого чув Ананій. Сліпота зробила Савла дуже смиренною людиною, особливо після того, як Ісус напряму розмовляв з ним. Коли Ананій поклав руки на очі Савла, до Савла повернувся зір, і він міг бачити все. Савл одразу прославив Бога, попросив у нього прощення за все, що він робив, за те, що переслідував християн, а потім Савл охрестився, щоб довести всім, що він увірував у Ісуса як Сина Божого. Савл пережив реальні зміни. Той, хто ненавидів християн і робив все можливе, щоб знайти їх та ув'язнити, через три дні прославив Бога, став другом християн і тепер теж усім розповідав, що Ісус є Сином Божим. Савл став послідовником Ісуса та його вчення і написав тринадцять книг Нового Завіту.